Ми щодня проходимо повз них та часто навіть не помічаємо. В івано-франківському скверику оселилися невидимі. 120 безликих силуетів – то громадська арт-інсталяція від представництва Міжнародної організації міграції. Символічна, адже фігури уособлюють понад 120 тисяч українців, котрі стали жертвами торгівлі людьми із 91-го року. Половина мистецьких об'єктів, які виготовив колишній постраждалий – чоловіки. Стільки ж і жіночих образів. А ще 12 фігур дитячі, адже у чорному списку тих, хто потерпів від сучасного рабства, 10% неповнолітні.
Оскільки це повністю відображає ту статистику, яка зараз є у нас в Україні, половина постраждалих у нас є чоловіками, половина жінками, 10% це діти. На деяких цих фігурах нанесені історії, це справжні історії людей, які отримали допомогу від представництва Міжнародної організації з міграції в Україні. Кожна історія, це, знаєте, ну, не можна навіть просто звичайній людині придумати такі речі, які трапляються із людьми. Дуже багато історій з останніх таких, яким людям допомагали, яка є тут на фігурах, це історія літніх людей, літньої жінки, яку інваліда, яку використовували у жебракуванні, перевозили з місця на місце.
Якщо 10 років тому, кажуть організатори, рабство було здебільшого сексуальним, то нині його характер змінився, лідирує трудове, особливо актуальне у час серйозної економічної кризи та військового конфлікту. Цю тезу підхоплюють перехожі, вражені історіями жертв експлуатації.
Буквально читаю, що там пише. Ну, боляче. Ситуація зараз така на Україні, що я думаю, що в принципі питання це актуальне. Так.
Бачу, що буде збільшуватися, розумієте, тому що люди в крайності і думають шукати легкого хліба, а попадають у таке, що потім все життя приходиться відплачувати.
Обурена, вражена, взагалі вражена і обурена тим, що таке допускається, що в цивілізованому світі в 21 столітті є такий жах. У мене дочка теж працює за кордоном, ну там ми обійшли всякі такі проблеми, бо ніби за знайомством. Ну але сама робота відверта експлуатація.
Арт-інсталяція замешкає в Івано-Франківську аж до 16 лютого. А далі невидимі помандрують до Львова, Дніпропетровська та Одеси. У кожному із цих міст символічні силуети стоятимуть місяць.